Попередження: ця казка не для дітей. Є дві найвідоміші версії казки «Спляча красуня», що належать перу Шарля Перро і братів Грімм. Але ось коли Шарль Перро ще пішки під стіл ходив, а братів Грімм навіть в проєкті не було, жив в Італії збирач народних казок на ім'я Джамбастіні Базіле. Саме він записав народну казку, яка називалася «Сонце, місяць, Італія», яку потім Перро і Грімм переробили в «Сплячу красуню», зробивши її прекрасною дитячою казкою. А ось оригінал був зовсім не дитячим, бо оповідав про наругу над невинною дівчиною на ім'я Талія. Якщо вам цікаво, то пропоную вашій увазі короткий виклад оригіналу цієї казки. Колись давно жив шляхетний лорд, у якого була єдина дитина, маленька красуня-донька на ім'я Талія. Одразу після народження доньки лорд покликав найкращих провісників доль, і вони всі як один напророкували, що на дівчинку чекає страшна доля. Виною цьому буде шматочок льняної нитки. Лорд одразу наказав знищити весь одяг із льону, який тільки могли б знайти в його замку, і ніколи більше не мати справу з цим матеріалом. Минуло 14 років. Талія перетворилася на чудового підлітка, і всі захоплювалися її красою та жіночністю. Якось раз дівчина сиділа біля вікна і дивилася на вулицю, і раптом вона побачила стару, яка пряла пряжу поруч із замком. Дівчина вперше побачила прялку. Їй стало так цікаво, що вона вибігла із замку і попросила стареньку навчити її прясти. Баба посадила дівчину за апарат і показала, як треба це робити. Талія почала сукати льняну нитку, і шматочок тканини потрапив їй під нігтик. Наступної миті дівчина впала замертво на землю. Убитий горем батько не став ховати улюблену доньку. Він помістив її на трон в окремому будинку і зачинив щільно двері. Але незабаром після жахливої смерті Талії в тих місцях полював молодий король. Він побачив самотній будиночок, що стояв на самоті. Зліз з коня, підійшов ближче до споруди і постукав у двері. На його стукіт ніхто не відгукнувся. Король продовжував бити по дерев'яній поверхні, але все марно. Хлопця розібрала цікавість, і він проник у будинок через вікно. Король оглядав покинуті кімнати і незабаром побачив трон, на якому сиділа юна дівчина надзвичайної краси. Побачивши красуню, король спалахнув від неприборканого бажання. Він узяв дівчину на руки, відніс на ліжко і зірвав соковитий плід, зґвалтував, якщо називати речі своїми іменами. Сповна насолодившись дівчиною, король поскакав до свого замку, залишивши сплячу красуню там, де її знайшов. Минуло 9 місяців, і Талія народила близнюків – хлопчика і дівчинку. Тут же в будинку з'явилися дві феї, які поклали немовлят на груди юної матері. Однак діти не знайшли сосків її грудей і стали смоктати її пальці. Вони так старалися, що висмоктали з-під нігтя шматочок льону. Талія тієї ж миті прокинулася. Виявивши себе в незнайомому будинку з двома немовлятами на руках, дівчина нічого не могла зрозуміти, оскільки уявлення не мала, що ж з нею сталося. Але в цей час король несподівано згадав про дівчину, чий солодкий плід він скуштував, і захотів повторити. Він сів на коня і примчав до того самого будинку, в якому він так славно провів час. На свій подив король побачив перед собою живу красуню з двома немовлятами на руках. Хлопчика назвала вона Сонце, а дівчинку Місяць. Король одразу зрозумів, що це його дітлахи, про що він поспішив радісно повідомити дівчині. Талія була щаслива, що з'явився батько її близнюків. Він був гарний і приємний у спілкуванні і погостював у будинку Талії кілька днів. Їжу і питво їм феї приносили. Після він повернувся до свого замку і втратив спокій. Ночами король постійно вимовляв три імені – Талія, Сонце і Місяць. Королева запідозрила щось недобре. Вона викликала керівника королівської охорони і змусила його під загрозою смерті розкрити таємницю короля. Жалюгідний боягуз, який супроводжував короля в усіх його поїздках, розкрив усі таємниці. Розгнівавшись, вона таємно послала зрадника до Талії і доручила привезти її немовлят, нібито на вимогу короля. Наївна дівчина охоче передала діточок посланцю свого коханого ґвалтівника, навіть не подумавши, наскільки легковажним був її вчинок. Коли охоронець привіз немовлят до королеви, вона віднесла їх на кухню і наказала кухареві вбити їх і приготувати з них різноманітні страви для короля. Однак кухар пожалів діточок і відніс їх до свого будинку. Схитрувавши, чоловік убив двох ягнят і приготував чудові страви, які й подали на вечерю королю. Король захоплювався їжею, а підла королева відчувала радість, спостерігаючи за тим, як її чоловік поїдає своїх діток, не знаючи, що вони вижили. Королеві цього було мало. Вона змусила охоронця привезти до неї Талію, знову нібито за проханням короля. Наївна дівчина з радістю вирушила в дорогу, не відаючи, що на неї чекає, а на Талію чекало багаття, в яке її збиралися кинути за наказом королеви. Але тут кухар набрався хоробрості і розповів королю про жорстокий наказ його дружини вбити немовлят і про те, що він врятував їх від смерті. Побачивши своїх дітей, король зрозумів, якою підлою була його дружина. Королеву спалили на багатті, а король узяв за дружину Талію.
Насправді, ця історія виглядає як справжня маячня. Давайте розберемося. Король, який проник у будинок без дозволу, зґвалтував сплячу дівчину, навіть не переконавшись, чи вона жива, чи мертва. Потім спокійно повернувся до своїх справ, наче нічого не сталося. Коли ж Талія прокидається і народжує дітей, король випадково згадує про неї, ніби це якась річ, яку він забув у дорозі. Це вже дивно, але далі ще гірше. Замість того, щоб визнати свою провину, він одразу привласнює дітей і знову використовує дівчину, тепер уже як свою коханку. І на цьому абсурд не закінчується. Дружина короля, яка, до речі, єдина в цій історії, хто хоч якось захищає свої інтереси, стає головною злочинницею лише тому, що намагається розправитися зі зрадником і суперницею. Її зрештою спалюють на багатті, а король, гвалтівник, брехун і зрадник отримує хеппі-енд, одружується з дівчиною, яку насильно зробив матір'ю своїх дітей. Ця історія, якщо подумати, є не лише абсурдною, але й огидною. Вона демонструє, як у старих казках могли романтизувати насильство, порушення прав і відсутність будь-якої справедливості. Здається, що жоден із персонажів не заслуговує на симпатію. Король – гвалтівник і зрадник, королева – мстива і жорстока, а Талія настільки наївна, що навіть не розуміє, що її життя зруйнували. Роль жінок у цій історії. Талія зображена як пасивна жертва, яка не має контролю над власним життям. Можна підкреслити, що це відображення ставлення до жінок у суспільстві того часу. Вони були лише об'єктами для чоловіків, красивими, мовчазними і безправними. Королева, хоч і проявляє ініціативу, але зображується як лиходійка. Варто акцентувати увагу, як ця тенденція демонізує жінок, які відстоюють себе. Стосовно морального абсурду і подвійних стандартів, король не лише не карається за свої дії, а ще й отримує нагороду. Він одружується з жертвою, і його діти залишаються з ним. Водночас королева, яка виступає проти цього свавілля, піддається жахливій страті. Чому в казках так часто пробачають злочини чоловіків і карають жінок за емоції, як от ревнощі? Символіка шматку льняної нитки, чи можна розглядати його як символ фатуму або суспільних обмежень? Це дрібна, буденна річ, яка знищила життя Талії. Психологічний аналіз персонажів. Король демонструє класичну поведінку нарциса. Він забирає те, чого хоче, без огляду на інших, а потім переконує себе й оточення, що він правий. Талія нагадує жертву стокгольмського синдрому. Вона бачить у ґвалтівникові героя і погоджується з його домінуванням. Королева може сприйматися як уособлення жінки, яка не отримала підтримки у шлюбі і була загнана у відчай.
Якщо порівнювати із сучасністю, якби події цієї казки сталися в наш час, короля судили б за зґвалтування та викрадення. Можна провести паралелі із сучасними законами та етичними нормами. Це дає змогу показати, як змінилися цінності й погляди на людські права за століття. Можна згадати, що у фольклорі часто є схожі жахливі сюжети. Наприклад, у «Красуні і чудовиську» є мотив примусу, у «Білосніжці» – отруєння. Цікаво, що ця історія лише одна з багатьох, де герої-чоловіки залишаються безкарними за свої злочини, а жінки, навіть жертви, зображуються як винні. Ми звикли сприймати казки як щось наївне і добре, але в таких оригінальних версіях ми бачимо, наскільки жорстокими можуть бути людські інстинкти, масковані під романтику або мораль. Ця казка – чудовий приклад того, як фольклор відображав тогочасні реалії, де жінок не вважали повноцінними особистостями, а моралі в таких історіях часто не було взагалі. Сподіваюся, що зараз ми можемо дивитися на такі історії критично і розуміти, наскільки важливо ставити під сумнів подібні романтичні сюжети. Що думаєте ви? Поділіться своїми думками в коментарях.